День рятівника відзначили у Запоріжжі. До свята працівники ДСНС отримали нагороди. Нагрудний знак за відвагу в надзвичайній ситуації тепер є у Семена Алфьорова.
Дуже приємно, коли відзначають твою роботу. Роботи набагато більше стало, вона стала набагато складніша, але наші підрозділи дуже швидко адаптувались. На зараз я хочу сказати, що Запорізький гарнізон – це, мабуть, один з найсильніших гарнізонів в Україні.
Семен та сотні його колег не лише гасять пожежі, а завжди першими приїжджають розбирати завали зруйнованих росіянами будинків, привозять воду та їжу до прифронтових міст та сіл.
Переоцінити вашу працю зараз просто неможливо. Тому що, окрім того, що ви виконуєте задачі, які бачать всі, ви робите дуже багато роботи, якої, на жаль, люди не бачать, але важливість якої не є меншою.
Ми чітко усвідомлюємо, наскільки безпечніше знаходитись мільйону мешканців Запорізької області саме тут, в 30 кілометрах від лінії фронту. Ви дбаєте і запобігаєте великій кількості надзвичайних ситуацій.
Не обійшлося і без подарунків рятівникам до професійного свята.
Металургійний комбінат «Запоріжсталь» разом з компанією «Метінвест» традиційно підтримує рятівників в їх такій непростій і важливій роботі. Сьогодні ми теж продовжуємо цю гарну традицію і для підсилення технічного стану і технічних можливостей рятувальників вручаємо вам сучасний пожежний автомобіль.
Пам'ятаємо, що запорізькі герої без зброї завжди на варті нашої безпеки.
Своїм колегам хотів би побажати натхнення, сил,
А зараз вас хоче привітати колектив Запорізького академічного театру юного глядача.
добробуту сімейного, щоб все вдома було добре.